Дивіться, по цій же самій справі вона призначила.
47 29.
Так, польська сьогодні призначила справу на 15:30. Я підготовила клопотання відновити провадження, яке вона загубила в ухвалі від 8.09.2016 року. Тобто вона вислала мені, я вчора отримала ухвалу, в якій вона загубила це провадження. Тому я сьогодні їй даю заяву про відновлення того, що вона загубила.
Хіба польська не у відпустці?
Та я не знаю, вона призначила справу на сьогодні.
Я не знаю, ви мене вводите в якусь оману.
Ні, так і ви. Ну чекайте, я вам дам, зараз я вам дам цю. Я йду туди, бо.
А що пішло в апеляцію?
Слухайте, давайте потім будемо говорити. Я йду, бо там слухати справа має. Вона призначила на сьогодні справу. У мене є повістка. Я вам зараз покажу повістку, будете бачити.
Сьогодні справа точно польська, Робин забирав справу.
Що, не пішло в апеляцію?
Справу всі 18 чи 19 томів, тож польська сьогодні забирала.
Ну, бачите, вона ж на засідання.
У мене в системі інше пише. Давайте вашу сторіночку.
У вас в системі пише, що вже відправили справу до апеляції.
Так.
Ну, бачите.
Може, тому ухвалу
Ми не можемо нічого зрозуміти, що тут робиться.
От я про то і говорю.
Я вам зараз покажу повістку, йду туди, бо тому що вже вона ще не кликала. Всі сидять там, вона ще не кликала.
А це так само ви хочете до суда до вас?
Це не до апеляції, це до неї на засідання.
А оце заяву про приєднання судових доказів в апеляційній сфері це на засідання?
Ні, це до апеляції.
До апеляції.
Так, а це друге, що я вам дала, це на засідання сьогодні. Вона ще не кликала, вона там всі стоять, чекають в коридорі. Так що, будь ласка, їй зараз передайте. Я там ще електронкою вислала для підтвердження на всякий випадок для підстраховки. Що ще пішло до 15:30. Сьогодні 14 число. 14 вересня.